Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Беру вас з собою зараз знову на овочево-фруктовий риночок. Я ходжу раз там в 3 десь дні, беру небагато. Оце зайвий раз проходжусь, мої проходки. Зранку зазвичай роблю цей процес. Але я йду сьогодні не сама. Я сьогодні йду з панею Людмилою, з якою ми познайомились в Таїланді. Ну і взагалі, оці всі 4 місяці в мене не виходить бути тут самою. Доброго дня! Так що ми прийшли на риночок і будемо зараз порівнювати ціни. Зараз в Таїланді записується відео в травні, не сезон туристичний, але сезон на овочі і фрукти. Вон, подивіться, манго 60 бат. Ми з вами кожного дня, мангустін вже 50 бат. Ми з вами кожного разу, коли я йду, ми з вами порівнюємо ціни. І сьогодні це саме той день. Ви що будете купляти сьогодні?
Все підряд.
Все підряд. Ось я за це казала, пані Людмила. Ось тут продаються, нам виберуть гарні манго. Тому будемо йти, коли назад. Якщо ви щось цікаве не знайдете, оцей парубок мені завжди вибирає гарні манго. Тому, ой, манго, авокадо, авокадо.
Це авокадо.
А я не знаю. Може і авокадо. Схоже на авокадо, якесь новеньке. Да? Будемо йти назад і тоді купимо. Ну, якщо ви не за... Я тут завжди купляю. Тому хто заходить, савадіка, хто заходить, от зразу ж.
It's avocado.
Це якийсь такий фрукт.
Something.
Фрукт. А ми, до речі, спробуємо його.
Okay, thank you. We come later.
Цікаво, що це таке. Цікаво, що це таке.
Okay.
Так. Ну що, дівчатка, давайте. Я хочу взяти зеленушки. Пані Людмила також щось хоче. Тому, ось дивіться, які такі йдуть наборчики різні. Кокоси он по 30 бат. Що ви? Ви мене прибираєте, щоб я... <laughs> Оце зараз теж новий фрукт, який я не пробувала. Ну, ми будемо дивитися, скільки зараз... О, квіточки. Квіти тут взагалі. Ціни демократичні. Манго. Зараз будемо моніторити манго. Що ви хочете собі купити квіточки? Пахнуть?
Обов'язково.
Ну, всі завжди пахнуть.
Ага. Значить, манго зараз он по 15 бат, 20, 25, 30, 35. Так, ну що, де щось цікаве побачу, обов'язково включуся. А взагалі-то буду вам показувати зеленуху, яку я буду брати. Так.
Ми сюди будеш знімати.
Ви бачите, не захотіла пані Людмила казати на камеру. Каже, пішли до кінця, я там беру овочі, нагребемо і підемо назад. От бачите, до кінця, і, до речі, в кінці вони дешевші.
Да.
О, так що, можливо, я ще чогось не знаю, бо я ж тут линдаю через 2-3 дні.
Так.
І пані Людмила мені покаже свої злачні місця. Вон, дивіться, по 45 є мангустін. Злачні місця мені покаже. А ви подивіться, які квіти, пані Людмила.
Я тут беру завжди. Я беру оці, бо вони пахнуть, оці не тхнуть.
І скільки такі букети коштує?
Коли як, 40.
40 бат?
Так.
Це типа хризан.
Але треба нюхати.
Треба винюхати все. Бачите, дівчата, які. Ну що, будемо нюхати на обратній дорозі. Так, все. Значить, на початку тут йдуть фрукти, а от там в кінці, де ми будемо йти, там йдуть вже овочі. І всякі такі різні речі. Все, виключаю камеру, бо пані Людмила засмутилася, що я...
Чого це?
Ні, все, ви тоді будете моя зірочка. То в мене...
І треба розповісти, що там посередині м'ясо і риба, яке тхне так, що не можна дихати. Ну, треба маску чи якийсь аромат під носом.
Отак. Ну, я ароматом вже собі зробила приємно. Я отут, до речі, брала. Тут дорого, ви вважаєте?
Я вважаю, що треба йти туди, де я хочу.
Отак. І от ви що хочете, те і робіть. Оці українці, вони просто, розумієте? Пан Олександр мене провів по злачним містам, пані Людмила, пані Оленочка.
Ти ж бачиш, що нема ціни.
Бачу, а там ціна є?
Звісно. Сама низька.
Нічого собі. Все, пішли дівчата на злачне місце. Ви про оцю вонь казали, пані Людмила, да? Отут воняє.
Ось, о, так.
Оце воно тут, ну так, поки ще не воняє.
Та, звісно.
<laughs> Терпимо. Закрити носа можна. Ну, я теж боюся тут дуже.
А ви мать.
Ой, фу. <laughs> Ой, фу. Я боюся тут також купляти, бо, ну, якби спека. Ну, я теж вважаю, що небезпечно може бути. А вибір, звісно, за вами. І вже ми прийшли поступово до зели, до овочів. Ну і моя путіводна зірочка зараз мене поведе усі тяжкі. Так, отут уже є ціни.
Майже
Я сьогодні віддамся пані Людмилі, хай вона мене веде. Я не буду нічого дивитися, хай вона сьогодні буде головна по цінам. Ого, так, треба ж запам'ятати, міточки ставити, куди йти. Томатики по 25.
Пішли трохи далі, гарні.
Отак. А що це таке? Це щось таке, дівчата. А ось, будь ласка, і вуаля. Там 25, а тут що?
15.
15. Так, ладно. І ще пішли.
Що далі подивимося.
Ну ми ж такі, да.
Якщо що, можна сюди повернути.
Ну ми ж такі, що ми ж будемо ходити, поки не знайдемо дешевше. Це майже в кінці, да? Тобто там початок, а ось отут в кінці. Ось лайм, будь ласочка. Так. Що там? 25, он бачу томати. І мені за вами лізти, оце переступати. Ні, я обійду, <laughs> ще гепнусь. Ось тут уже нафасовані. Ну що, тут по 25.
Ну так, помідори можна там брати.
Так, зеленухи.
Але їх там мало. І зеленухи тут воно валом.
Зеленухи треба набрати. Так, ось дивіться, спаржа. Капусточка ось така. Буду сьогодні щось таке, не таке брати. Це якісь листя. Петрушка у мене кріп є. Так. Картоплю. Так, тут по 40 капустинка. Тут у нас що? По 50. Так.
Картопля 28, а огірки ще мало вже розібрали.
Картопельку, ну, о, а ми бачили, я бачила по 30. Огірочки вже малувато.
Я люблю брати все в одному місці, щоб ото
Не бігати ні туди, ні сюди.
не грати.
Так, ну що, мені треба зеленуха, мені треба, мабуть, візьму пару картоплинок, може, запечу, ну, як варіант. Ну і далі. Що я купила, я вам потім вже в кінці відео покажу свої покупочки.
Це тут погано.
Всередині може бути не дуже, да?
В Україні, так. Да.
Ну да.
А тут не знаю, треба перевірити.
А тут будемо дивитися, чи гарна, чи не гарна. Так, ну що, дівчата, листя салату взяла. Також взяла шпінат, цвітна капуста і брокколі. Зараз скажу, скільки це все заважило. Ось моя покупочка. Мадам.
Зараз все мені поважать. А, тут переді мною жіночка. Треба почекати, поки ця жіночка. Так. Зараз порахую. Давайте будемо дивитися, що скільки коштує капусточка. Капусточка коштує в нас 40 бат. Так, 40 бат, це в нас 17. А далі, що в нас шпінат 70, 11 бат вийшло. Тепер брокколі в нас вийшло 19 бат. Так, і цвітна капусточка в нас вийшла 26 бат. І вуаля 73 бата. ขอบคุณค่ะ. Дивіться, лимони в них якось так продаються по одному. А how much? Ой. Ага.
1 kilo.
А one, one, one. Ага, окей.
20 บาท
І Люда робить чималеньку закупочку. Подивимось, скільки в тебе вийшло. Ну, в мене тут половину ще є вдома, те, що Люда бере. Зараз ми подивимось, скільки ж по коштам.
Everything there.
Там також і капуста, і огірочки.
Yes.
Все, що лікар прописав. Давай. Я, мабуть, теж візьму цукіні. Я побачила, Люда взяла цукіні, і я хотіла приготувати кое-що з цукіні. Тому візьму 90 бат. Візьму поки один. Зараз ми побачимо, що там у Люди. Я ж кажу, я краще через 2 дні прийду і ще візьму. А Люда робить зразу ж закупочку, да?
Ні, я ще за фруктами прийду.
Ні. Так. Ну, в принципі, у нас по закупам більш-менш. Так, і що в нас там вийшло? А ну, що там? Ого, 405, ого. <laughs> Але ж, он, дивіться, скільки понабирала. Так, а я ще цукіні. Зараз мене швиденько відпустять.
2 кіло м'яса.
450 бат. Ну, так ти набрала он і там, і там.
Ну, майже, так.
Звісно, в тебе ж все під ноль. Мадам, один цукіні вийшов 22 бата. Окей. Чата, мене хтось питав, як виглядає лімонграс. Якщо ви дивитесь це відео зараз, ось так виглядає лімонграс. А ми вже купляємо, я вдома заварювала ось оці штучки, вони підсушені, і тоді можна заварити і чайочок. А виглядає в сирому вигляді лімонграс ось так.
Там брати дорожче. Ну, обично, якщо вони скидають так, то дуже треба перебирати.
А ну що, погані? А, вони переборки, да?
Ну, не переборки, вони, може, десь в кульку у них довго лежали, поняла?
Так, ще нормально можна вибрати. Я теж буду.
Ну да, тільки ж треба ж вибирати, а не стояти.
Та ну а що робити? Люда ще вибира, вона бере побільше. А я оце взяла на 10 бат. Люда, диви. <laughs> Томатики на 10 бат.
Там можна було вже попаковані взяти на 10 бат.
Отак.
Не риб.
Отакое. Люда он квіточки ще купила. Два букетика. Скільки? 100 бат?
One.
One букет.
Yes.
One букет 100 бат.
One big bouquet.
Отак. One big букет 100 бат. Так що, ну все, будемо закінчувати. А, я ж вам покажу, що я купила. Як же, куди ж закінчувати? Поїхали додому, дома покажу. Не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Парковка. І у нас отут такі є друзі. Кожного ранку, коли йду, дивлюсь. Ось тут є рибки. Дивіться. Ось тут є рибки. І ось тут є. <laughs> Не знаю, як вони. О, дивіться, бачите? Ось такі рибьохи. І ось отакі. Отакі. Привіт. Привіт. Хто в мене тут рибаки? Ну напишіть мені, хто це такий ловкий. Привіт. Отак. Доброго дня. Так, ну що, як я обіцяла, зараз покажу все ж, що я купила на 500, на 600 бат. Це майже $20. По гривням десь плюс-мінус скільки, 600 гривень. Так, значить, томати, огірочки. Далі ось такі листя салату. Далі шпінат.
Брокколі. Так, далі поїхали, що у мене тут цвітна капуста і лимончик. Ось такий. Далі тут в мене цукіні. Так, сир. Це ось такі, типа горшечки під оті орхідеї, які от на вулиці. Буду убирати, бо дійсно ви мені сказали, що сонечко пале на них. Ну, коротше, я лаханулась трошки. Ніж купила, бо немає такого длинного. Купила ось такі формочки для запікання в аерогрілі. Далі ще взяла оце на 10 бат 3 манго. Так, і що в мене тут іще? Тут в мене ще ось авокадо і отакий фрукт. А отакий фрукт ми з вами спробуємо в наступних відео. Буде мукбанг. Напишіть в коментарях, хочете мукбанг?